Рад вітати, колеги! В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо базовий елемент нижнього модуля і поспілкуємося на таку дуже активну тему в коментарях до моїх минулих відео – це компенсаційні зазори. Для чого воно треба, як їх використовувати, чи треба їх використовувати, ну і з чого витікає саме ось така конструкція корпуса: дно ставити вкладне чи накладне. Сьогодні ми за ці речі з вами поспілкуємось. До речі, це така дуже філософська тема в меблевих кругах, який тип корпусу використовувати. Є багато прихильників накладного дна, є багато прихильників вкладного дна, і у кожного своя думка на цей рахунок. Тому я сьогодні висловлюю виключно свою думку, нікого ні в чому не хочу там переконувати, сугубо моя суб'єктивна думка. І перш ніж ми почнемо, давайте подивимося на технічні умови, які дає виробник Кроношпан. І він пише, що є вимога на похибку по товщині плюс-мінус 0,3 мм. Ось цей параметр давайте запам'ятаємо. Ну і взагалі більшість випадків трапляється саме в плюс. Тобто плита 18 мм – це такий еталонний показник, який, звісно, має свою похибку. Тепер перейдемо до самої моделі. Дивіться, я притоплюю дно на пів міліметра, як по фасаду, так і по висоті. Для чого це робиться? Уявимо, що я не зробив компенсаційного зазору цього. Ось, отак я поставив. Відправили на ВіЯр заявочку, все добре. Але якщо в нас попадається плита, наприклад, 18 мм, 18,2 мм, і ВіЯр собі сверлить, визначає, що оце в нього базова площина, вона ложиться на верстат, від цієї площини відраховується 9 мм і сверлиться отвір. Потім я в собі все збираю, і де в мене буде пів міліметрика, ну не пів міліметрика, 0,2 ці. 0,2 в мене все піде вниз. Ось бачите? І я думаю, якщо ви початківець в меблевій галузі, багато хто стикався з такою ситуацією, ви збираєте виріб і ось так кромка трішечки, плита трішечки вилазить за кромку. І добре, коли вона буде покрайкована, коли вона не крайкована, це зовсім жах. Думаю, багато хто стикався з такими ситуаціями. Я колись стикався і не знав, звідки вона, ця похибка, набігає.
Але ж якщо ми будемо присаджувати в принципі самостійно, робити розмітку і присадку, то в принципі ми повинні цю похибку враховувати і приймати за базову площину оцю нижню, і тоді в нас буде все добре. Тобто в нас буде це база і це база. Тоді наша похибка піде всередину. Коли ви проєктуєте меблеві вироби, самі присаджуєте, ви повинні завжди враховувати, куди піде похибка, що плита не 18, вона 18,1, 18,2, навіть 18,3 може бути спокійно. Тому враховувати це діло обов'язково. Но ми тут стикаємося з іншим питанням. Це радіус кромки. Давайте я вам продемонструю. Тобто ми обираємо умовно, в нас же ж там кромка не під 90 градусів. Ми клеїмо 0,8 кромку, ну і отримуємо радіус, ну там 0,8 мм немає, ну давайте навіть 0,5 мм ми з вами поставимо радіус і подивимося, як це буде виглядати. Ось. І при детальному огляді, що ми знову будемо бачити? Знову ми будемо бачити край плити на якихось там пів міліметрика, так і буде, як по низу, так і з цього боку. Тобто рукою, пальцем ви можете водити і нічого такого ви. Тобто плита буде стояти рівно. Але ж тут буде радіус. Ну і це теж, як бачите, не зовсім так естетично. Ось саме для цього і робиться цей зазорчик. Тобто я відступаю 0,5 мм всередину і 0,5 мм вверх. І тоді це дуже естетично виглядає. Я навіть зараз подивлюся, в мене були зразки, я робив реальні зразки ВіЯра з компенсаційними зазорами і без них. І зараз я вам покажу цю різницю, якщо їх знайду.
Так, панове, включаюся з телефона. Ось цей зразок, він виконаний без якихось зазорів. Ось так на дотик все гладенько, все класно, все чітко, але ж ми можемо бачити, є така певна щілінка. Йде. Як тут? Ну, воно, мабуть, не сфокусує. Ось, бачите, ось так от. Можливо, буде видно. Тобто я можу тут розгледіти його якби зсередини. Тут трішки воно видно якби зсередині. Тобто мені не дуже подобається такий варіант виконання. А ось це виконано з зазором. Тобто воно теж виглядає, як бачите, майже рівно. І воно прям, ну, дуже так обережненько, дуже так Ну, як треба. Ось тут зазорчик вийшов ось якраз 0,5 мм на краєчку. А ось тут, скоріш за все, якраз похибка сюди і пішла, воно майже в рівень вийшло. Ну, є там трішечки-трішечки. Але ж це виглядає ось якось так максимально естетично і красиво. Тут я ще не натирав ці панельки, це я робив так, виключно для себе. До речі, по кріпленням одразу дивіться, це стяжки хаусинг. Чого я їх і використовую, вони закриваються такими заглушками і їх, ну, так не соромно поставити навіть всередину корпуса. Там, де в мене не виходить стяжки приховати, я використовую їх. Ось якось так. Ось такі два зразочки робив. Ну, я ж кажу, оцей мені більше подобається. Тут ще додаткова деталька повністю закрамлена по кругу. Тут цей край я не кромкував, щоб подивитися, як воно буде. Ну, ось вийшло якось так. Який вам більше подобається, напишіть в коментарях.
Також саме і зверху. Тобто ця царга, вона на себе навантаження ніякого не бере. Вона тут стоїть для того, щоб тримати правильну геометрію корпуса. А сама стільниця лежить на оцих боковинках. І я цю царгу відступаю як вниз на пів міліметрика, так і притоплюю її на товщину кромки. Тому що якщо я її умовно поставлю рівно, ми тут, звісно, що не будемо бачити, ну, там воно все закривається стільницею, естетики нам тут, в принципі, не потрібно. Але якщо плита виявиться 0,3 мм, то в нас стільниця буде лежати саме на царгі, і вона буде повністю перекошена. А нам треба, щоб вона лежала на боковинах корпуса. І саме з цієї причини в нас вилазить сама конструкція корпуса. Я тут створив ось такий файлик, коли ми будемо створювати корпус і становити її один до одного. Дивіться, якщо в нас буде умовно ось така стиковка, тобто тут в нас там буде якась похибка, і тоді в нас буде нестиковка по нижньому краю. Вона буде там, в принципі, мінімальна, але ж вона буде. Тому я для себе вирішив, що мої вироби будуть стикуватися максимально плотно. Тобто в нас буде стиковка по рівному краю, і тоді вона буде максимально плотною. Коли ми ставимо їх на дно, то, звісно, в нас можлива похибка, вона, можливо, трішки піде всередину.
Ну, тут на свій страх і ризик треба все ж таки буде ставити рівно, але ж ну, це такий танець з бубном, як на мене. Знову ж таки, нікого не переконую, це моя особиста думка. Тим паче є відео, я в описі закріплю посилання, де в лабораторії ВіЯр тестується навантаження. Тобто головна причина, хто робить ще накладне дно, це те, що воно витримує більше навантаження. Я даю посилання, зайдіть, передивіться, навантаження вони витримують абсолютно однакове, якщо ми використовуємо ось такий підп'ятничок на опорі, або опору трішки заводимо на боковину. Вони витримують абсолютно однакове навантаження. І коли ми вже з вами знаємо, що в плиті є певна похибка, то ми з вами можемо враховувати і інший зазор. Це зазор, ну такий, він називається в кругах меблевих міжмодульний. Тобто, коли ми робимо два модуля по 600 мм, ми його стикуємо, начебто все плотно, і між модулями в нас виходить не 1200, а 1201 мм. Тепер ми розуміємо, звідки він береться. Тобто тут буде похибка на цій плиті 2, 3, тобто 4 плити, навіть похибка в 0,2 мм дасть нам цей плюс 1 мм міжкорпусного зазору, як його називають. Тому враховуйте обов'язково. Тобто кожен модуль інший буде додавати плюс 1 мм к загальній ширині. І сказати, що така конструкція корпуса є єдине правильна, я теж не можу, тому що бувають багато різних ситуацій, коли неможливо зробити корпус з ситуацією з вкладним дном. Наприклад, нещодавно я збирав тумбу в ванну кімнату, теж її збирався робити складним дном, і потім при проєктуванні зрозумів, що я всередині її просто не зберу. Вона була на всю ширину, і в двері б вона б не пролізла б, я б її там б не розвернув. Тому в таких випадках, звісно, що проєктується, що дно є накладним. Тобто спочатку ставиться дно, і всередину вона повністю збирається по місцю з накладними боковинами. Сподіваюся, питання з компенсаційними цими зазорами та відступами всім зрозуміле. Якщо я не зрозуміло доніс, то ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, що це не зрозуміло і чому так. Я буду намагатися ще глибше це пояснити, якось більш зрозуміліше. І тепер давайте я вам покажу ще одну штуку, до якої я прийшов в нижніх модулях. Це, знову ж таки, я повернувся до використання накладної задньої стінки. Я завжди до цього намагався використовувати все в паз. Це класно естетично виглядає. Там такі пазові є кутнички, якими все це діло кріпиться. І я використовував саме таку варіант. І ось, ну, буквально пару місяців тому я знову почав робити накладну задню стінку. Чому? Тому що ми намагаємося максимально цей модуль, так би мовити, гідроізолювати. Ми клеїмо крайку по кругу, пур клеєм, тобто це потенційне вологе місце, куди може волога потрапити, щоб вона не розбухла. І от уявіть, ми там все клеїмо дорогущим пурклеєм, товстою крайкою, і потім завідомо для себе робимо паз, в який без проблем може потрапити вода. Він буде в будь-якому випадку відкритий. І між задньою стінкою 3 мм і 3,5 мм пазом, звісно, там буде зазор, і, звісно, там буде куди напитатись вологи. Тому я від цієї ідеї відійшов. Ну і тим паче економиться місце. Тобто я розраховую модуль, щоб сюди стандартно залазив 500 шухляда. Звісно, що верхні модулі там це визвано конструктивною особливістю, щоб завіси були притоплені там на 20 мм, і задню стінку треба притоплювати там вже паз із-за конструктивних особливостей. Тут же ми робимо її накладне і кріпимо ось такими саморізами з прес-шайбою, зі збільшеною головкою саморіза. Ось якось так. Я вважаю, що нижній модуль я вам увесь показав. А буду вмикатися зараз, проєктую таку для себе невеличку бібліотеку. І якщо будуть модулі з якимись цікавими особливостями, наприклад, ось буде наступний холодильний модуль, я буду включатися і записувати такі коротесенькі відео, якщо вам буде це, звісно, цікаво. Тож, зворотній зв'язок в коментарях. Буду чекати на ваші відгуки, на ваші побажання по наступним випускам. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Всім пока!